Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Житомир знову у жалобі. До міста на щиті повернувся герой Єгор Бакланов.
Народився сьомого серпня дві тисячі першого року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять сім, нині це ліцей нашого міста.
Після навчання у школі Єгор здобув диплом кваліфікованого робітника у Центрі професійної технічної освіти та розпочав свою діяльність на різних підприємствах Житомира.
Надалі Єгор Денисович був призваний проходити строкову військову службу до лав Збройних сил України.
Під час несення строкової служби захисник вирішив підписати контракт зі Збройними силами України та присвятити своє життя захисту рідної держави.
Єгор Денисович був життєрадісною людиною, він мав так багато друзів. З дитинства він захоплювався малюванням, природою, тваринним світом. Його пухнасті чотирилапи улюбленці завжди супроводжували його по життю.
Герой завжди піклувався про свою сім'ю, був справжнім взірцем для молодшого брата і планував створити власну родину.
Та клята війна зламала всі життєві плани. Перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації Єгор Денисович зустрічав уже на найважчих напрямках лінії зіткнення з ворогом.
За самовідданість та мужність при захисті батьківщини героя нагородили медаллю «Учасник бойових дій», ветеран війни та відзнакою «Золотий хрест». Відважний воїн мав повагу серед побратимів та командирів.
Та дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання і захисту батьківщини героїчно загинув. У вічній скорботі залишилися матуся, кохана, братик, рідні, близькі, друзі та бойові побратими.
Світла пам'ять та вічна слава захиснику нашої батьківщини.
шістнадцятого листопада Ж Ф К «Полісся» зустрівся на футбольному полі з Ж Ф К «Ворскла» у рамках чверті фіналу Кубка України серед жінок. Рахунок матчу полтавчанки відкрили уже на одинадцятій хвилині. Гол забила захисниця Ірина Подольська.
Максимально амбіційний клуб, керівництво клубу і Максимальні амбіції у команд. А Ворскла таки забиває на одинадцятій хвилині. Перший гол у цьому протистоянні.
За кілька хвилин гравчині Ворскли отримали право на кутовий удар, після якого змогли поцілити у ворота житомирянок вдруге.
Кілька дівчат було в готовності підхопити подача. Небезпечний удар! І м'яч у сітці воріт. На сімнадцятій хвилині рахунок два нуль. Здавалося, що Олександра Кулик зреагувала. Вона то зреагувала, але не парирувала і не забрала.
До кінця першого тайму Ворскла забила ще один гол. Відзначилася Роксолана Кравчук.
І тим не менш, зараз небезпечно було дуже. І от до чого це призводить. До третього голу, так?
Марія Талеб, яка вийшла на заміну у другому таймі, забила четвертий гол і збільшила відрив від команди.
Я би відзначив зараз хорошу атаку полтавської команди. Удар! чотири нуль. Четвертий гол вдається забити.
За кілька хвилин Ворскла закріпила свій тріумф п'ятим голом. У ворота Ж Ф К «Полісся» поцілила Ольга Осіпян.
Доволі цікаве протистояння. Ворскла в атаці. І Ворскла забиває п'ятий гол.
Я хочу подякувати команді, хочу подякувати штабу, керівництву за цю гру, за перше коло, яке ми зіграли, за ті емоції, за самовіддачу, за перемоги, які у нас були. Ми йдемо на першому місці.
Головний тренер Ж Ф К «Полісся» каже, Ворскла – сильний суперник. І хоча дівчата налаштовували себе на перемогу, все ж забити голи не вдалося.
Але я скажу, що подякував після гри зараз дівчатам. Все, що могли на сьогоднішній день, вони все віддали. Ми зараз трошки випустимо емоції. Буде декілька вихідних, потім ми зберемося вже в такому, знаєте, спокійному режимі. Просто постараємося дівчатам дати позитив на тренуваннях. Початок грудня вже дівчат розпустимо на перерву, ну і будемо вже якби формувати план на майбутній чемпіонат.
сімнадцятого листопада на центральному стадіоні Житомира у товариській грі зійшлися Ф К «Полісся» та Ф К «Лівий берег». Господарі поля відкрили рахунок уже на двадцять четвертій хвилині гри. Відзначився захисник вовків Лукас Тейлор. На початку другого тайму гравці лівого берега зрівняли рахунок. У ворота житомирян поцілив Олег Синиця. Та все ж житомирські вовки змогли забити свій переможний гол. На вісімдесят п'ятій хвилині Богдан Лєднєв вивів Полісся уперед. Фінальний свисток зафіксував рахунок два один на користь житомирських вовків.
Цього тижня на території Житомирщини прийде циклон Пауліни, який принесе похмуре та мінливе небо з можливими опадами.
Температура повітря буде досить комфортною, до семи градусів тепла.
Однак вже з середи можливі несуттєві опади. Температура ж повітря підніметься до плюс одинадцяти градусів за Цельсієм, прогнозують синоптики.
Характер погоди зміниться, буде вітряно. От, ми очікуємо проходження невеликих, а місцями по області помірних опадів.
Надалі показники термометра опустяться через арктичне повітря, що прийде на територію України.
Температура вже, ну, по-перше, до суттєвих, ну як суттєвих, п'ять градусів поки що ми очікуємо, але пройдуть опади і, можливо, сніговий покрив.
Загалом осінні дні триватимуть ще тиждень, а різкі зміни в погодних умовах будуть незначними.
Встановиться суто осіння погода, яка характерна для листопада.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.